Доброго, ми з України. П'ятий сезон. Саме імбовий сезон з тих, що є. В принципі, тут немає поганих героїв. Є хороші і імбові. <laughs> Значить, Шамір. Дике пробудження. Ну, такий чортяка. Проснувся і щось кудись біжить. Клас в нього сумрачний ловчий, слідопит, може пробити додаткову оборону, в тому числі і контратаку. В принципі, атакуючий герой йому нормально заходить. Сім'я в нього фантастичний страж, в залежності скільки героїв, може збільшувати, там, коли герой ультує, руни зачаровують, і після того, як задіяти ці руни, то шкода від комбінації збільшується на 50%. Далі в нього є ще така фішечка. Коли цей герой використовує свій особливий навик, тобто ультує, є вірогідність 50% того, що збільшиться шанс критичної шкоди для всіх союзників на 30% на 3 ходи. Ну, таке, в принципі, як додатковий бонус, ну, нормально. Якби, звичайно, там шанс крита був хоча б 50%, то було б якби 50% того, що критувати буде на 50%, то було б краще. Ну, так, є, то є. І властивість. Після того, як 20 рун збереться, споджуючи руну, комбінація, щоб збільшити атаку всіх союзників на 30 на протязі 3 ходів. І, відповідно, в обороні атака всіх союзників також збільшується на 30% на протязі 3 ходів. Непогано. Працює воно, в принципі, кількість героїв цієї сім'ї збільшується. Добре, що вони всі якби п'ятого сезону, немає, що там, от як в деяких там сім'я Вавилона, там ще чого, ще чого, що там декілька героїв цієї сім'ї, попробуй їх вилови, і бонуси не настільки суттєві. Все ж таки, що ці герої великий плюс, що вони відносяться весь п'ятий сезон якби до однієї сім'ї, і наловити навіть вже можна 5 героїв з п'ятого сезону і грати командами там п'ятого сезону, щоб збільшити відсоток утворення отаких рун. Так, поїхали. По статах далі. 789. Досить пристойна атака, не імбова, не 800 плюс, але вище середньої. І, як на мене, герой чисто атакуючий, ПВПшний, качати його в першу чергу в атаку, і я в броню, мабуть, качав.
Броні в нього так середньо, а життя в нього, ну, досить пристойно. 1491 це вже нормально. Десь хочете, не хочете, ви це життя зацепите, за 500 в нього буде ХП, в принципі, нормально. Ну, відповідно, там артефакти свої ще накинуть і так далі. Поїхали по ульті. Швидкість мани висока, вже добре. Тобто базовий заряд 8 камінців з загонами на ману, можна і без артефакта, якщо вкачаними загонами, то 7 камінців. І ультує цей герой. При цьому наносить цілі 480% шкоди. Ну, такий шот, середнячковий шот. Але далі ще ціль отримує 267 шкоди на протязі трьох ходів. Тобто такий дотик. Ще 267. І я так розумію, що якщо емблемами на нього накидати, то цей дот ще буде ще більше. Нормально, пристойно. Такий собі шотер по одному. І далі ця ціль подавляється на три ходи. Тобто це стопор. Якщо можна сказати так, верніше не стопор, це блокіратор. Можна, блокіратор ульти, правильно сказати так. Тобто не дає ультувати герою три ходи. Такі герої, як стопори і блокіратори, досить гарні, досить вони актуальні в ПВП. Без них досить важко вигравати, з ними це робиться все набагато краще. Ці герої можуть грати як там декілька героїв одного кольору, так і соло. Я, оскільки не маю таких героїв багато, рекомендую їх брати одного кольору в команду. Остальних там інших героїв брати іншого кольору, якихось атакуючих, ще якихось героїв там можна іншого кольору брати лікарів. Але такий герой, який блокує при певних обставинах одного, а при певних трьох, йому помочі не потрібно, тому що його просто потрібно брати або там на зелений центр, або на зелене плече. І якщо ціллю є герой природи, то ефект цього навику міняється на слідуючий. Вже він лупе 550%. Це досить таки боляче, це вже шкода Сайкаси. При тому, що він буде вкачаний в атаку, то це буде відчутно. Тобто там ну, 1000 хп може знімати, грубо кажучи. Ну, дивлячись, які там йому поставити війська, який артефакт, і відповідно, як прокачані герої суперника, і куди вони прокачані. Далі, ціль і найближчі вороги отримують шкоду 380 на протязі трьох ходів. Ой, 390 на протязі трьох ходів, тобто по 130 за хід. Це вже теж дот такий відчутний. Тобто зі своєї ульти він під 1500 хп може зняти, грубо кажучи, в одного героя. І тих трішки покоцати. Далі там якийсь камінчик, ще щось, ще щось. І спокійно можна дозабрати героя суперника. І якщо він ультує по героям природи, то він стопорить, получається, верніше блокує. Він блокує трьох героїв. Вони подавляються на три ходи, не можуть ультувати. Це досить класно. Звичайно, наприклад, коли якісь цепочки накидаються і там, типу Нізара, це круче, але й блокування ульти, тобто зупинка, не давати можливість ультувати героям, за три ходи, в принципі, можна добрати цього героя, якого заблокували. Тому герой досить потрібний. На якісь там титани, події, ну, користі з нього маловато. А от для ПВП розраби роблять гарних героїв. Оскільки він вузькоспецифічний, оціночку я йому поставлю 10, але хто піймав, того вітаю. Можливо, якісь будуть у вас коментарі. Герой досить вартий прокачки, вартий того, щоб ним користуватися. Він може витягнути вам бій в одиночку. Ну, звісно, з іншими героями, але якщо ви надибаєте зразу на початку там 7 камінчиків, далі то вже діло техніки. Якщо, звичайно, ви не підете червоним моно, знайдете 7 камінців, його зарядите, а потім будете шукати червоний камінь і далі не зможете його скласти. Тоді, звичайно, користі з нього мало. А от один в команді герой, він буде відігравати і досить часто вирішувати, зарішувати бій. В цілому все. Дякую всім за увагу.